Весна – час пробудження природи. І один із перших, хто виходить зі сплячки, це їжак. Після довгої зими їжак прокидається дуже голодним і одразу починає шукати їжу. У його раціон входять комахи, черв'яки, равлики, а іноді дрібні жаби. Весна також час знайомств. Їжаки знаходять собі пару. І вже через 35-40 днів у самки народжуються маленькі їжаченята. Вони з'являються на світ сліпими, але швидко ростуть і стають самостійними. Їжак – важливий помічник природи. Він знищує шкідників і допомагає підтримувати баланс у екосистемі. Тож, якщо зустрінеш їжака навесні, знай, що це хороший знак.